І ось ми переключаємось буквально зараз на творчість Сергія Губерначука. Це цілий скарб. Тут є де розгулятись композиторам. Безліч віршів музичних. А починалося це все так. Пані Ірина прислала мені буквально на листках, це були твори його. Я ознайомився, звичайно, тому що збірки я отримав вже пізніше. І був вражений глибиною думки і оригінальністю віршотворення. Він виробив свій стиль, свій напрямок у царині поезії. Найвища оцінка заслуговує кожен його твір. Різноманітні теми, образи. Його хвилюють вічні питання, сенс життя, любов, відносини між людьми, чудові словосполучення, глибока життєва і філософська основа, витончене осмислення і виразне відтворення хвилюючої теми. Що стосується пісень, тут повинно бути насамперед бездоганний текст. Я вже безліч перечитав віршів за своє життя. У Сергія їх дуже багато, практично всі пісенні тексти, навіть і не ті, що війшли у збірку «Озеро моєї мечты» і «Матіоловий сон». А ще я брав матеріали збірки «За все тобі завдячую, любове». Щоб написати пісню, треба визначити тональність, музичний розмір, ритм. Ну і, звичайно, подивитись кількість куплетів. А приспів уже Сергієм проставлений, тут нема питань. І ось пройдуся трішечки по збірці. Перша пісня «Україна молода». Незвичайна побудова тексту, але я почав з неї. І вийшло такий квартет для або квартету, або для ансамблю жіночого. І ось наскільки любив цей автор свій край рідний, скільки в нього патріотичних пісень. «Моя пташина Україна», потім «Небо України», «До України». Ну і далі пішло «Тарасова гора», це вже іде про Тараса Шевченка, «Полісся, що з тобою сталося», тема Чорнобиля. Ось «Віола», цікавий твір, насичений текст, віє і старовиною, і якоюсь незбагненним майбуттям. От другий приспів. Скоріш тому, що сам відповідаю на кожний схлип космічним почуттям. Скоріш тому, що в небо попадаю і бачу музику на висоті життя. Як сильно сказано.
Ось, наприклад, пісня «Гладіолуси в осіннім саду». Це в мене получився романс, така зворушлива мелодія. «Рубінове яблуко» для мішаного дуету. «На горі козаки вогонь розкладали», це історична балада для чоловічого складу. Ну, «Журавлина криниця» – це окрема тема, тому що вона, по суті, настільки мене захопила, вона має якусь земну і небесну енергетику. І коли вийшло час вже ж видавати збірку, я навіть і не задумувався довго. Це із усіх пісень я вибрав саме цю, тому що вона найбільше охоплює, оця «Журавлина криниця», всю його творчість. Ну, остання пісня, ще були жартівливі пісні, «Богдани», написана на честь чарівного села, звідки починались його путі дороги. Отак пісня за піснею, десяток за десятком. І за 2,5 приблизно роки я написав 60 пісень. Це найбільша кількість пісень на слова одного автора. Пісні різнохарактерні і для різного складу написані. Його зоряні вірші проросли в моєму серці осяйними піснями. І ще один важливий момент. Писати пісні – це одне, а ось видати збірку – це вже інша справа. Отож я завдячую Ірині Миколаївні за працю, вкладену у випуск цієї чудової збірки і розповсюджені по Україні. І не тільки. А ще подяка Сотніковій Олені Василівні, яка розіслала їх по нашій Чернігівській області. Ну і, звичайно, слова вдячності заслуговують виконавці пісень, які безпосередньо несуть їх до глядача. Звичайно, дуже жаль, що немає серед нас Сергія. У розквіті сили років він пішов у засвіти, але залишив нам рясні плоди великої праці і океан любові. Тепер над ним і його дивовижною творчістю в задумі схилилася сама вічність. Оскільки завтра відмічається День поезії, то дозвольте, будь ласка, процитувати три катрени. Один – це буде Сергія, а два моїх. Червоною ниткою проходить через його творчість і його життя такий чотири вірш. «Дай я буду таким, як хочу, щоб не всі мене розуміли. Ти вбачаєш у цьому злочин, я вбачаю у цьому крила».